Пентагон повідомив про укладення контракту з компанією Raytheon Technologies на виробництво ракет середньої дальності класу повітря-повітря «Амрам». Угода також передбачає виготовлення телеметричних систем, запасних частин і надання технічної підтримки. Ракету отримає не лише Україна, а й Литва, Ізраїль, Польща, Фінляндія, Німеччина, Японія та низка інших партнерських країн. Роботи триватимуть до третього кварталу дві тисячі тридцять першого року, що демонструє довгострокове стратегічне бачення оборонної підтримки. За даними The Telegraph, під час нещодавнього цунамі у Вілючинську був пошкоджений причал військово-морської бази Р Ф. Супутникові знімки засвідчили, що частина причалу помітно зсунулася, що, на думку британського військового експерта Тома Шарпа, унеможливлює нормальний захід і вихід кораблів. На базі дислокуються стратегічні підводні човни типу «Борей-А», зокрема «Імператор Олександр Третій» та «Красноярськ». Хоча кораблі, ймовірно, не постраждали, інфраструктурні витрати ставлять під питання безперебійність бойового чергування. На військовому полігоні Гайжюнай у Литві через п'ять днів після перетину кордону було виявлено безпілотник, що за попередніми даними є російським дроном типу «Гербера». Цей дрон імітує іранський шахед і може використовуватись для обману систем П П О. До місця подій були направлені сапери та військові слідчі. Це черговий сигнал про гібридні загрози з боку Росії та Білорусі на східному фланзі НАТО. У Туреччині набули чинності нові авіаційні правила. Пасажири зобов'язані залишатися на місцях і бути пристебнутими до повної зупинки літака. Перші штрафи вже зафіксовано. Пасажири, які проігнорували вимоги екіпажу, були покарані фінансово. Авіаційна служба Хава Соціал Медіа зазначає, що це має зменшити кількість травм та порушень дисципліни під час посадки. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що доставка гуманітарної допомоги до Гази лише починається. Він закликав Ізраїль надати повний доступ для гуманітарних місій. Тим часом Німеччина також приєдналася до ініціативи. Два військові літаки А чотириста М доставили тридцять чотири піддони з вантажем над зоною конфлікту. Франція і Німеччина виступають за негайне полегшення гуманітарної ситуації у регіоні.
Окупаційна Еф Ес Бе в Криму повідомила про затримання жителя Севастополя, якого звинувачують у передачі українській розвідці даних про Пе Пе О російських військ. Йому інкримінують шпигунство, за яке загрожує довічне ув'язнення. Російська влада продовжує використовувати статтю «Держзрада» як інструмент тиску на громадян на тимчасово окупованих територіях. Громадський рух спротиву «Жовта стрічка» організував акції за підтримку України в кількох містах окупованого Криму. Тим часом жіночий рух «Зламавка» провів нову хвилю акцій у Сімферополі, Алушті та Мелітополі. Активістки поширювали патріотичні листівки та символіку опору, незважаючи на блокування ві пі ен і спроби тиску з боку окупаційної адміністрації. У Сімферополі окупанти навіть запровадили ранкові патрулі для виявлення українських символів. Засудженого до дванадцяти років позбавлення волі у справі Хізб ут-Тахрір Ескендера Абдулганієва втретє за півтора року перевели до іншої колонії. Тепер він перебуває у виправному закладі в місті Кемерово. Адміністрація пенітенціарних установ пояснює це статусом злісного порушника, але правозахисники вважають такі переведення формою психологічного тиску. У Харківському національному університеті імені Каразіна стартує магістерська програма «Публічне управління на деокупованих територіях». Її мета – підготувати професіоналів для управління в Криму, Донбасі та інших звільнених регіонах. Програму розробили спільно з представництвом президента України в Автономній Республіці Крим. Особливий акцент на реінтеграції, подоланні наслідків війни і зміцненні довіри до державних інституцій.